Всім привіт! З вами Relaxx, і сьогодні ми з вами разом в проєкті Xblast купимо машину для переробки токенів. Але перед початком відео обов'язково підпишись на цей YouTube канал, тому що я переглянув статистику і вісімдесят п'ять відсотків людей, які дивляться це відео, не підписані на цей YouTube канал. Тому обов'язково підписуйся. Також обов'язково приєднуйся в мій телеграм-канал, тому що якби ти вже був підписаний на мій телеграм-канал, ти вже був в справі всіх наших проєктів і оновлень. Також я кожного дня викладаю нові і нові проекти, в яких ми заробляємо абсолютно без вкладень, або заробили вже непогані гроші, або заробляємо в них активно кожного дня, і все це без вкладень, або в майбутньому заробимо досить гарні гроші. Це і аірдропи, і дропи, і клікери, дуже і дуже багато нових проєктів, в яких я впевнений, що ми в майбутньому в них щось заробимо. Тому обов'язково приєднуйся, посилання на телеграм буде в описі. Друзі, загалом в проект Xblast я закинув тридцять два долари і купив машину для переробки токенів W X B L на токени X B L. І зараз я вам це покажу. Загалом ми заходимо в машини і ми можемо побачити, що додали загалом чотири машини для переробки ось цих токенів. Ви ось цей токен W X B L, який вам достається безкоштовно, перероблюєте в токен X B L і продаєте його за вищу ціну, а саме шість доларів п'ятдесят п'ять центів за один перероблений токен. Також ви можете, якщо я не помиляюся, без вкладень почати продавати ваші звичайні В, але ціна одного токена в коливається в розмірі від трьох до п'яти центів. Загалом ми можемо побачити, що є R M п'ять машина, R M двадцять машина, R M п'ятдесят і R M сто. Кожна вона відрізняється своїми характеристиками. Наприклад, R M сто може переробити сто токенів, і в нього відповідно більша потужність. R M п'ятдесят п'ятдесят токенів, R M двадцять двадцять токенів і R M п'ять п'ять токенів. R M п'ять вона коштує приблизно вісім доларів, а я все ж таки купив R M двадцять. Як бачите, тут внизу є машина одна, і вона вже мені за приблизно за дванадцять годин переробила нуль двадцять вісім X B L, і це дорівнює плюс-мінус десь два долари. Загалом я вклав тридцять два долари, ця машина мені коштувала двадцять шість доларів, і ще в мене осталося плюс-мінус п'ять-шість доларів на комісії. В наступних серіях я обов'язково покажу, як можна вивести ось цей токен, і ні в якому разі не вкладайте сюди гроші. Це не є фінансова рекомендація, це я на свій страх і ризик вклав гроші.
Тим більше ми склалися разом з підписниками. Вони дали мені шістнадцять доларів, і шістнадцять доларів я докинув своїх, і ми разом купили ось ці токени. Точніше, оцю машину, яка буде переробляти. Загалом про вивід і про все інше оновлення, можливо, якщо все піде добре, я куплю ще одну машину. Обов'язково буду робити про це пости в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково приєднуйтеся. І буду старатись робити для вас відео. Ну, обов'язково буде ще одне відео, де я буду пробувати вивести ось ці токени X B L. Бажано назбирати хоча б два токена, хоча б дванадцять доларів, для того, щоб я міг їх спочатку вивести і чуть-чуть відбити ось цю машину. Загалом всім дякую за перегляд. Ось таке у нас вийшло відео. Дякую всім, хто дивився, дякую всім, хто коментує, хто ставить лайки. Ставте ваші лайки і бувайки!